Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
О.
Христос воскрес!
Тікай! Хуя, що я тобі?
Христос воскрес!
Сашко, не буде з тебе хазяїна. Лабатий. Кнур.
Христос воскрес!
Пату в руки і пішов. Тікай віце, падло! Я зараз штани скину, як перну.
Дід! Добрий день!
Я, блядь, настрашився, йди нахер.
А, я щось не так поняв, як би і підійшов, та підход був не дуже такий хороший. Дід, поздравив сьогодні День матері, День всіх мам. Поздрав, пожалуйста.
Да.
О, камера стоїть.
Поздравляю всіх, всіх День матері. Все, давай.
Бажаю.
Давай, бо я не маю часу, йди нахуй.
Та поздрав матерів всіх, щастя, все, все.
Всіх подарив щастя.
Ще чого? Матерів поздрав. М- мамів.
Поздравив.
В тебе була мама яка? Хороша жінка, чи яка вона була? Розкажи.
Добре.
Добре. Помагала тобі?
Ну а що ж, кому ж? Блядь.
Сім'ю любила твою?
Ну я, що, що ти мені хуйню якусь задаєш таку?
Ну, свою.
Раз, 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 хуя, хуя, ти що? Забери собі.
Анатолій Іванович, смотри, твій внук стриже, ти би радів.
Де ти нахуй? Дай сюди ж застрелити, воно ж буде мене кусати.
Та ж я нормально стрижу.
А я тобі застелила, а ти не хотів. Ша?
Вон, блядь. Бери!
Сиди.
Та ж сядь.
Олька, бери стрижи.
Ні, Саша, сиди.
Він почне зараз пучкати.
Зараз тут. Так, я зараз міліцію визву.
Тихо, тихо.
Або скору.
Тікай нахуй.
Це рублів заплатити треба.
Да, писа хуїм.
Як ти підеш?
Тікай нахуй. Ти лучше стрижеш.
Він хоче бути парикмахером.
Сракою. А, от воно вже бачить робить. Блядь. Блядь.
Що ж ти робиш?
Нахуй мені.
Що по чому?
По чому продаєш?
Кого?
По чому ти продаєш?
Що я продаю?
Яка ціна, питається людина.
Чи?
Твоя ціна яка? Бо мені мала, мені сьогодні позвонила людина, ну вчора ще їй теж писала, каже, по чому продаєте?
Якась...
А я кажу, що по чому? А я кажу, спитайся бабусі, може бабуся знає по чому.
Що по чому? Я не знаю, яку вещь ти хочеш, чи що?
А, яку вещь?
Продай вон швейну машинку. Вон.
Вот вона і питається за неї.
То дід, а дід, а дід каже, знає, яка ціна. Я не знаю, яка ціна. А по чому машина швейні?
А я не знаю, по чому машина швейна.
Нас, я кажу, нас ніхто не шиє. Я кажу,
По чому? Людина питається, продаєте? Беру вже, по чому стоїть?
питай діда, питай, скільки він хоче.
<laughs>
Mm.
Скотина.
А що таке?
Все підбирає.
А що підібрала?
Яблука падають.
Яблука падають, воно все забирає собі?
Н- На тій стороні.
А я, що ти брешеш? Добре, йду.
Що ти ж і, і котають, качаються туди. Піздиш мені.
То вона забрала всі, я...
Не, тобі кидаю.
всі яблука забрала чи що?
Що ти?
Яблука забрала всі?
Бо на її стороні падають.
То хай на її стороні падають, то хай поїсть, то що, жалко. А ти в неї як малину крав?
Йди ти в сраку! Вона мені нахуй та малина.
Крав малину! Малину крав, раз вона...
Гайда! На.
Наша ти, наша ти в неї крав малину?
Що ти пиздиш?
Малину крав, блін.
Вона мені нахуй не нужна.
Тебе повишена кислотність, а ти любиш вкрасти.
<laughs>
Там нема пенсії ніякої, ти що?
Тікай, я спитаю баби, йди нахуй, ти не знаєш. Гайда, пиздуй, бо дам пенькача в сраку.
То ти його зірвав, да, цю штуку? Ні, ну ти, звісно, ореха.
Блядь, дай голки.
Ти з м'ясом вирвав, все, до свидання.
Я ти пизди.
Та от він вирвав повністю все, бач.
Е, блядь, така сама зараза, як ти. Це на трубках.
Що ти хочеш?
Що ти такий тупий?
Ну поламав, тепер все, не буду робити.
Пішов на. Ну хуйна нема. Все, кінець.